Доброго раночку вам, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Будемо готувати сонячну кашку. Незаслужено забута кукурудзяна крупа. Ось дивіться, сонечко. Це крупа дрібної фракції, але це крупа. Чомусь її оминають в магазинах, але вона і бюджетна, і дуже корисна, і дуже поживна кашка. От саме таку ми будемо готувати. Тут у мене дві склянки. На дві склянки крупи я взяла 6 склянок води. Ставлю на газ. Що для цього потрібно? Можна просте сало, якщо у вас є сало. У мене ось таке підчеревик такий. Я взяла ось таке сало. До цієї каші побільше підсмаженої цибульки, або на салі, або підчеревина, і часничок. Ось така це буде у нас заправка до цієї кашки. Всього-навсього. Оце все, що нам потрібно. Ну і сіль, звичайно ж, до смаку. Водичка закипіла, і тут важливий нюанс. На таку кількість води, третя частина у мене каструльки води, я додаю ось так пів столової ложки солі, для того, щоб у нас каша вийшла без грудочок. Отак розкручуємо воду, робимо таку ніби воронку. І ось так, щоб вам видно було, отакою цівочкою засипаємо крупу. Не засипаємо її всю відразу, а ось так помішуючи постійно. І ще деякий час помішуємо, коли вона ще ось так. Вже ми висипали, але помішуємо, щоб вона не осіла, а роз'єднана була. Бачите, вона роз'єднана. Грудочок немає. І ось тепер закипить. Почала булькати. Ось так. Ми прикручуємо. Отак відкриваємо, щоб трішечки відкрите було. І на зовсім малесенький вогонь передвигаємо на манюній-манюній вогонь. І нехай впріває, як казала бабуня. Ось така виходить кашка. Ви тільки погляньте, сонечко. Отакий береш. Дивіться, кожна крупиночка від крупиночки. Грудочок немає. Ніби ікриночки якісь. А яка ж вона ароматна і смачна. Хто буде їсти свіжим, можете шкірочку не знімати. Якщо я хочу, щоб мене залишилася ця така засмажечка надовго, я знімаю шкірочку. Нарізаємо підчеревину чи сало, що у вас є, на дрібненькі шматочки.
І відразу викладаємо на сковорідку. І ось тепер нарізаємо цибулю. Цибулю нарізаємо ось так, на четвертинки. І не тонко, щоб цибулька відчувалася, щоб її було і багато, і щоб вона відчувалася. У мене більше м'яса, ніж сала, тому я додаю олії. Якщо у вас сало топке і багато, то олію не додавайте. Я додаю олію. Так, я присолюю обов'язково, тому що тут у нас м'ясо і сало. І трішечки свіжомеленого перчику для аромату. Так, у нас м'ясо і сало прихватилося. Ось тепер додаємо сюди цибулю. Цибулі повинно бути багато. Це в нас на великому вогні. І потім додамо чесничок. Ось така у нас смакота смажиться. І ось саме зараз додаємо туди чесничок. І аромат піде зараз по всьому будинку. Вона ось так такими, а ще як постоє, вона зробиться геть зовсім густа. Ось така вона. Дуже ароматна, дуже корисна і дуже-дуже поживна каша. Якщо у вас є кисломолочний сир, на цьому етапі насипали кашку, зверху поклали, притрусили кисломолочним сиром. Ось так. І додаємо чудо засмажечку, ароматна з часничком, шкварочки, цибулі багато. І олійкою поливаємо цим жирком. Не бійтеся, печіночка ваша нічого вам не заспіває, тому що, по-перше, не кожен день таку страву їмо. А по-друге, це страва для людей роботящих, які пообідали, пішли працювати. І ось така смачнюща козацька каша, козацька сила або сонячна кашка, ми її називаємо сонячна кашка.